Вітаю вас, шановні глядачі. Під Львовом сталася трагедія на сміттєзвалищі, внаслідок якої загинуло четверо людей. Але вона має два аспекти. Один стосується проблеми самого звалища, утилізації сміття і відповідальності, що лежить на владі Львова і Львівської області. Зрештою, телеканал «Еспресо» оперативно відстежує динаміку даної ситуації. Натомість другий момент цієї справи – політичний. Андрій Садовий, будучи неформальним лідером партії «Самопоміч», наполягає на тому, що на сміттєзвалище було скоєно підпал. А подальші дії, зокрема силове втручання активістів з вимогою відставки мера, були зрежисовані. Тож зараз до вашої уваги інтерв'ю з міським головою Львова на цю тему. Вітаю вас, Андрій Івановичу.
Дай Боже вам здоров'я.
Отже, сталася у Львові дуже складна ситуація. Так, вибухонебезпечна, котра переростає вже фактично в громадське заворушення. Що ви можете з приводу цього сказати?
Так, дійсно, ми отримали підпал на полігоні нашому, однозначно.
Підпал.
І, власне, після гасіння пожежі відбувся обвал, загинули люди, це дуже велика трагедія. Як ви знаєте, буквально в наступний день підпалу зразу свободівці почали оголошувати про скликання позачергової сесії. Хоча я говорив, хлопці, ну, біда, треба бути разом, рятувати, ні. В них були зовсім інші плани. Тобто я розумію, що мета була така, що Львів мав бути повністю завалений сміттям і Садового геть. То, що не змогли вони зробити п'ять років, вони це хотіли зробити цинічно, використавши цю біду, яка сталася. Місто втримало ситуацію.
За вашими словами, наскільки я правильно розумію, це була спецоперація, спрямована проти міської влади Львова, зокрема і проти вас, як міського голови.
Я думаю, насправді це,
Тому що підпал – це свідчення певного умислу.
я думаю, це було проти громади. Ясно, що там об'єктом є я. Я, напевно, багато кому не подобаюся, але е, це не личить. Знаєте, я працюю десять років в місті Львові, я знаю українську політику набагато більше. Це цинізм.
Хто стоїть за тим підпалом? Ну, це вимагає певних ресурсів.
Ні, насправді це не багато ресурсів. Просто ніхто раніше такі речі не робив спеціалізовано, тому що люди розуміють, що може бути біда. Я не знаю, хто це замовляв, хто виконував. Можливо, колись ми з вами знаємо, чи знаємо в даному часі, не думаю, тому що, напевно, будуть нові хвилі, нові нападки, нові звинувачення. Це дуже буде складний і довгий процес.
Оце львівський рівень чи це київський, столичний рівень?
Та ну що ви, львівський рівень це є. Львівський рівень – це коли унсовці вриваються в міську раду і трощать все всередині спільно зі свободівцями, оце львівський рівень. А я думаю, що диригенти десь є, напевно, вище.
Ну, за моїми чутками, було присутніми у Львові кілька високопосадовців київського рівня, так, які вхожі, ну, в такі найпотужніші двері. Так, відповідно, йдеться про пана Ковальчука, зокрема. Я не знаю, чи це правда, чи неправда, ну, це за так званими журналістськими джерелами. Тобто може бути рівень такої висоти?
Ну, він, власне, відповідає за регіональну політику. І коли мова йде про ті чи інші координації, він завжди є максимально активний. Він мені не телефонував стосовно свого перебування у Львові, я з ним не спілкувався. При нагоді я спитаю його, якщо був, то чого в гості не зайшов в складний час, руку би протягнув і, можливо, щось би порадив. Всі, знаєте, так от спостерігають збоку. А що з того вийде? А чи він виживе? І питають, ну що там, Львів вже завалений сміттям? Та ні, важко, дуже важко, дуже важко, дуже складно. Ми навіть в останні дні вже не говорили, куди ми вивозимо, тому що тільки ця інформація стала публічною, зразу пішло блокування системне, планомірне. Навіть коли ми домовилися з іншими областями і хотіли збудувати перевалочну станцію, щоб з малих машин перекидувати великі, зразу нагнали людей, громадськість, як вона зараз називається.
Громадських активістів, так званих.
Ну, власне, колись був рекет, зараз дуже часто деякі бандити пробують засновувати громадські організації і використовувати цей інструмент. Це реалії нашого часу, знаєте, і це дуже прикро, тому що Львів показував інший приклад. А тут я бачу, що ті люди мають певне підживлення і певне матеріальне, фінансове підживлення. Але я думаю, що і ми це переживемо і перемелимо. Знаєте, Львів, який має сімсот шістдесят років в цьому році, дуже багато бачив. Думаю, що дуже багато і побачив.
Андрій Іванович, мета. Яка мета, от скажімо, тих всіх рухів? Так? Тобто затопити місто сміттям. І що далі?
Ну як, ну зняти Садового? Це дуже легко тоді робиться.
А за що? Так, ми розуміємо, що просто так в нашій славній країні ніколи на рівному місці не виникає.
Ви знаєте, я дуже рідко виїжджаю зі Львова. Я в Києві буваю, можливо, раз в місяць. Я працюю у Львові, тому що роботи дуже і дуже багато. Хоча маю дуже великі складності по координації з київськими чиновниками, тому що завжди, коли треба вирішити якусь львівську проблему, мені завжди говорять, а як там фракція «Самопоміч» в Верховній Раді проголосує по тому чи іншому питанню? Я говорю, хлопці, так ви можете прийти?
Безпосередньо дзвонять.
Звичайно. А ви ж можете з фракцією поспілкуватися, відкрито донести свою думку, а може вплинути на них. А як взяти оці ключики від фракції? В кого ключики є?
В кого ключики?
А ключики дуже прості, це є цінності.
Тоді чому вас і, ну, даруйте, місто завалювати сміттям, а не, скажімо так, носіїв ключиків і цінностей, відповідно, там відкривати на них кримінальні справи?
Розумієте, вони, коли я говорю цінності, то вони це переводять як цінності. Вони говорять, вони говорять, так, вони говорять, скільки?
Монетизують, монетизують.
Я говорю, цінності – це є моральні цінності, а вони цього не розуміють.
Ну, а все ж таки, хто, хто телефонував з якимись такими тими чи іншими пропозиціями і ідеями по фракції? Якого рівня теж люди?
З самого високого.
Самого-самого високого, тобто, ну, з вершини піраміди, чи все-таки якісь там заступники?
Та ні, ну заступники це так дрібно, вони можуть так натякати. Ні, насправді я е, мав регулярне спілкування і маю, там президент телефонує, чи коли я в Києві, він просить до нього там зайти на розмову, я ніколи не відмовляю. Mm-hmm. Там е, з прем'єром Гройсманом зараз більш-менш е, така хороша комунікація, тому що він сам був колись мером, він розуміє проблематику. І він дуже часто, знаєте, чесно говорить, що він може, що він не може, тому що насправді міністри є ж під різними політичними впливами, не завжди можна це все чітко скоординувати. Тобто це реалії нашого часу, розумієте? Це реалії нашого життя, це дуже цікавий новий досвід. У мене такого досвіду не було раніше, тому що я ж працював в ті часи, коли були різні уряди, різні президенти, різні голови обласних адміністрацій. Я завжди якось, знаєте, в інтересах громади знаходив, знаходив ті чи інші порозуміння.
Між крапельками вдавалося проходити.
Зараз стає набагато складніше, тому що є, знаєте, навіть не подвійна, а дуже часто потрійна мораль. Такого раніше не було. І вони використовують різний інструментарій, підлий, цинічний. Але, ну, таке життя, ми розуміємо, знаєте, країна, яка перебуває в війні, треба бути до всього готовим.
Наскільки підлі сценарії можуть бути далі? Є якісь відчуття? Так звані дзвіночки, так? Або якісь там, не знаю, добрі голоси, які там дзвонять Андрію Івановичу, там до вас готується то-то і то-то, і вам треба в тому-то і тому-то питанні піти на компроміс.
Ну, можуть, ну, знаєте, можуть якусь провокацію там ще одну другу зробити, можуть арештувати, там, посадити в тюрму. Ну, це є реалії нашого часу, знаєте, в нас час до всього треба бути готовим. Я не знаю, там якісь фізичні речі, ну, знаєте, знаєте, я, я знаходжуся під опікою львів'ян і Господа Бога. Я більше ні на кого там не можу надіятися, тому що правоохоронні органи, ну, насправді вони сьогодні дуже серйозно розбалансовані і їм самим дуже важко є.
Ну, але з іншого боку, там, не знаю, практика життя в воюючій країні, вона підказує, так, якщо когось хочуть вбити, того, кого хочуть вбити, зазвичай вбивають.
Так. Це насправді Є така правда.
Тобто ситуація зайшла настільки серйозно, що можна чекати якихось таких подібних фізичних так званих рішень.
Я не знаю. Я не знаю. То, що я пережив у своєму житті, коли там фізичні напади були, чи коли стріляли по моєму будинку, там кидали гранату. Ну, слава Богу, я живий, всі, вся родина жива, все нормально. Тобто якось ми так, ну, це все пережили. Що може бути далі, не знаю, на, на, на що можуть піти. Знаєте, це невідомо. Я оптиміст, знаєте, я вірю в добро, я вірю, що а, все якось перемелиться, я вірю, що мудрість вернеться до всіх наших найвищих керівників, і вони е, будуть відповідати тим клятвам, які вони давали на Біблії, на Конституції, коли присягали українському народу.
А чого можуть хотіти від фракції «Самопоміч»? Ну, от якщо озвучувати конкретні питання, так, ну ви не можете не знати.
На сьогоднішній день, ну, щоб голосувати за зміни до Конституції по Донбасу, по виборах на Донбасу, це дуже принципово.
Так.
Знаєте, може навіть е, і вони можуть мати і голоси, знаєте, але їм потрібна Самопоміч, знаєте, такий як моральний, знаєте, дороговказ, що і вони теж в цьому процесі беруть участь. Тому, можливо, будуть до мене звертатися, знаєте, з якимись варіантами там обміну глобального, що от ми тобі створили проблему, ми тобі її вирішимо, а ти взамін тисни на своїх колег з Самопомочі, щоб вони були лояльними по тому чи іншому голосуванню. Я все-таки думаю, що може воно якось поправиться.
Ну, хотілося би вірити, ну але само по собі не поправиться. Так, відповідно, ситуація зі сміттєзвалищем вимагає ретельного якогось аналізу. Які можливі виходи?
Сміття – це одна з найскладніших проблем. Чому? Тому що цей полігон фактично працює після Другої світової війни. Він дуже складний. І львина доля коштів, вона потрібна на рекультивацію. Це по оцінках на сьогоднішній день десь орієнтовно шістсот мільйонів гривень. Називали якісь фірми, якісь інвестори. Ну, хто буде вкладати кошти в те, що не приносить прибутку? Це треба просто взяти і зробити. Тому ми, слава Богу, знайшли порозуміння три роки назад з Європейським інвестиційним банком, почавши з ними працювати. Ми вийшли зараз на фіналізацію вже самого до угоди.
Тобто, за вашими словами, ця розмова почалася три роки тому, не зараз, внаслідок ситуації.
Та ну про що ви говорите? Такі банки, вони є. Ми мали, маємо довгу співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми є найбільший клієнт банку серед всіх міст нашої держави. А Європейський інвестиційний банк – це ще більший, це Державний банк Європейського Союзу. Вони дають кошти під один процент, півтора процента річних. І ми зараз вийшли на фіналізацію угоди з ними. Це орієнтовно п'ятдесят мільйонів євро. Це і рекультивація, і новий полігон, і новий завод з глибинною переробкою сміття. Тобто нічого подібного в Україні нема, що ви розуміли. Це самий найвищий рівень європейської безпеки.
І, власне, зараз, коли ми вже в фіналі, коли документи вже знаходяться в Мінрегіонбуді на погодженні, до речі, два місяці, так, сталася і ця біда, і все, що з тим є, але банк далі налаштований працювати. Два рази вже приїжджали їхні експерти. І ми очікуємо, що до кінця цього року вже почнемо процес рекультивації цього полігону. Зараз інститут коригує проект в зв'язку з тим обвалом, який стався. Тому я є оптиміст, я думаю, що ця найскладніша проблема, яка сьогодні є у Львові, вона буде вирішена. Тому що є розуміння, які вирішувати, є кошти, які вирішувати, є бажання місцевої влади, громади. То, що трошки будуть заважати, будуть, але я думаю, що громада об'єднається разом і ми, ми, не йдемо, ми будемо мати вирішення.
Ну, але просто пролунала така заява, так, що сміття треба прибирати, а не робити на ньому велику політику. Так це сказав Петро Олексійович Порошенко, так, на вашу адресу. Що би ви могли йому відповісти?
Знаєте, якось не пасує мені коментувати слова президента. Та ми насправді прибираємо дуже важко, дуже боляче. І коли в багатьох районах там чиновники на мерів тиснули, там не приймайте сміття зі Львова. Я йому, до речі, це прямо говорив.
Йому це президент.
Звичайно. Звичайно, він там
Щодо того, що державні чиновники блокують, скажімо так, готовність мерів брати сміття на свої полігони.
ну, просто їм радили, там, на що вам то треба, та не зв'язуйтеся зі Львовом і так далі. Але, ви знаєте, от гордий за наших мерів, я мав з ними велику зустріч в середу, і багато з них сказали, а ми все рівно будемо приймати, ми розуміємо, що у вас є біда, тому що хто знає, що у нас завтра буде. І, в принципі, ми сьогодні вийшли на більш-менш нормальну ситуацію. Я розумію, що нам треба ще достатньо довго протриматися, але ми всім міським радам дали чітке розуміння, що це сміття зі Львова ми просимо тимчасово розмістити, а потім ми такий самий об'єм готові забрати назад, коли вже наш полігон запрацює, і це буде їм також вигідно, тому що, щоб ви розуміли, в області шістсот полігонів, в Україні шість тисяч чотириста. Це катастрофа. Ніхто не дивиться, яка там ситуація, що там робиться. Добре, там в одному, в другому місті більш-менш є краща ситуація. В цілому це біда для країни. Ніхто не знає, як гасити ці полігони. Тобто досвіду немає, практики немає. Тому для мене оцей Європейський інвестиційний банк, експерти, тому що це все буде робитися за тендерною процедурою Європейського Союзу. І будуть брати участь в тендері компанії європейського рівня. Тобто це можливість вийти на зовсім інший рівень. Для мене, ну, за честь мати можливість такий проект реалізовувати.
А чому десять років тому, чи впродовж десяти років не вдалося запустити якогось адекватного європейського інвестора? Ми розуміємо так, що сміттєва проблема завжди вирішується тільки однією силою, так званою мафією. Так, в Штатах тим займається мафія, в Бразилії тим займається мафія, ну, напевно, і в Росії тим займається мафія.
Бачите, я за цей час, що я працюю, я не отримав жодної пропозиції, щоб хтось хотів рекультивувати полігон за свої гроші.
Тому що це не прибутково.
Тобто вони хотіли використовувати бюджетні кошти, освоювати бюджетні кошти, так?
Вони хотіли поставити, поставити якусь лінію, щоб ми підняли там тарифи в двадцять-п'ятдесят разів і на цьому заробляли. Але це не вирішує проблему. Тому що найбільша проблема для Грибович – це рекультивація. Тому що цей полігон, який працює шістдесят років, більше навіть, його треба рекультивувати. Тобто ніхто мені не дав місце під новий полігон. То, що обласна адміністрація там колись давала якісь пропозиції, по всіх пішли відмови. Чому? Тому що політики, свободівці останні роки їздили по селах, коли ми з кимось домовлялися про новий полігон, говорили, люди добрі, не давайте їм, то буде біда. Залякували людей, розумієте? І нас пробували загнати в кут. І фактично сьогодні ми дійшли до такого певного апогею. І я думаю, що зараз ситуація кардинально поміняється, тому що ми взірвали ту ситуацію взагалі по всій Україні, тому що сьогодні вже всі починають думати, а що ж в мене робиться в місті, а чому так, чому так? Тому що якщо ми не будемо якісно поводитись з побутовими відходами, ми просто Україну нашу знищимо.
Ну і наостанок, а чого можна чекати, якщо піде варіант Б? Тобто, якщо справді місцеві громади, так в тих чи інших селах чи районних центрах відмовляться приймати львівське сміття. Ви знаєте, що робити?
Так. У нас є варіант С, Д, Е. Львівська громада дуже мудра. Ми мали дуже складні випробування в різні періоди. Я думаю, що ми і цю проблему вирішимо і покажемо приклад. Я думаю, що ця біда зробить нас сильнішою і об'єднає нас. Я не буду озвучувати ці варіанти, тому що мої опоненти зразу почнуть готувати сценарії на це. Не треба. Дай їм Боже здоров'я, миру і процвітання. І всім великої любові.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.